Вітаю, друзі! В ефірі «Народний репортер». Наша знімальна група продовжує спілкуватися з мешканцями Дніпра щодо комунальних тем, які їх турбують: дороги, вивезення сміття, стан громадського транспорту, каналізація та інше. З якими питаннями люди звертаються до місцевих депутатів або міської влади та чи чують їх у владних кабінетах?
На гарячу лінію до Бориса Філатова, зверталися до свого депутата Вишневецького НД району. У нас така проблема в районі Богдана Хмельницького остановки. Там построїли года два назад АТБ, а внизу ступенечки, які розрушаються повністю вже вони. І коли їде машина з одного, з другого боку, діти біжать практично під колеса. Зимою, що пенсіонери, що діти викарабкуються, ну, в прямому смислі слова. Там якраз горка вниз і вверх, і машини скользять, там дуже аварійна ситуація. Зверталися до депутатів, сказали, не на часі. Може, ваш канал посприяє.
Так. А скажіть, це була офіційна відповідь на часі?
Да, чоловік листа отримав від Бориса Філатова з гарячої лінії, написали, не на часі питання. Зверталися до Вишневецького,
А він що?
сказав теж не на часі, немає коштів.
А ще хочеться, щоб Філатов все ж поремонтував лівньовки наші по місту.
Ви можете розказати, от що з лівньовками, скільки років ця проблема?
Ой, скільки себе знаю, стільки і проблема ця.
Ви зверталися до влади?
Він каже, щоб як там, щоб ми позакривали свої пельки на петельки. Все, що він каже.
Це мер Філатов, я вірно зрозумів?
Ну, так.
Запущеність, наприклад, там в кінці Сонячної, яка була дитяча площадка, це ж дуже велика проблема. Тепер там гори мусору, ніхто нічого.
У нас біля будинку вулиця генерала Захарченка, 14, ну, немає дороги. У нас вроді як красна лінія, плитку зробили, фасад вдома як воно, зробили, а дороги немає. Зняли дорогу, а далі. Ну, ми розуміємо, що війна в Україні, ну все ж це незручно ні для дітей, ні для пожилих людей.
Скільки часу ця проблема?
Ну, ця проблема, плитку ложили в прошлому году і дорогу зняли, так ніхто і не зробив.
От собак дуже багато.
Скажіть, будь ласка, щось.
От у мене в самої собака во дворі закрита, але чужі собаки, бродячі, попідривали, отакий безлад, собачки великі бігають. Ніхто цим не займається. Зооконтроль сказали, що скарг немає, треба, щоб дуже багато було скарг, щоб ми щось вирішили. Це Бережна вулиця.
Мешкаю на жилмасиві Західний. У нас одна проблема. У нас котрий рік не роблять дороги у дворах. Данила Галицького, 16, Данила Галицького, 12. Ну і там прилеглі двори також.
Дороги, куча ям, это и не вывоз мусора. Гидропарковая, 17, постоянно куча мусора. Естественно, здесь по дороге у нас на Метростроевской ямы, которые машина, если влетает, то может остаться без колеса.
Ось я живу в 10-поверховому будинку, так? У нас протікає дах. Як дощі, сніга, у мене нас затоплює. Ну і ми звернулися до нашого ЖЕКу. От. Ну, вони нам пообіцяли, але ж довго чекаємо. І псується вдома майно, стіни, плесень. Будинок Рубіновий, будинок 6, ну давно вже. От у нас обої звисали, ну, вода текла по стінах в трьохкімнатних, в двохкімнатних. От, обіцяли нам, але ну, чекаємо. Сказали, сусіди нехай пишуть, і ми написали, я сама лічно. От, і, ну, надіємося, що приймуть.
Люди кажуть про негаразди на своїх районах, щоб привернути увагу влади, бо їм не байдуже. Тим часом на житловому масиві Придніпровський продовжується епопея з каналізацією. Чергова аварія виникла в районі тамтешнього парку біля стадіону «Авангард». На цей раз нечистоти стікають в Дніпро. Місцеві пишуть, що на сморід жалілися ще 2 тижні тому. Немаленького вгодованого щура помітили у самому центрі міста на перетині вулиць Королеви Елізавети II та Михайла Коцюбинського. А неподалік від цієї локації мешканці Дніпра зустріли цілу зграю щурів, які поралися біля сміттєвих баків.
Новий портал на дорозі відкрився на проспекті Лесі Українки. Дніпрянин радить водіям бути обережними.
Всем добрый день. Проспект Пушкина, вот такая вот ямка. Чуть не попал в нее. Будьте осторожнее.
Міський транспорт Дніпра виглядає не дуже надійно. В одній з місцевих маршруток утворюється діра під сидінням. Під час руху дніпровський трамвай загубив пантограф, який кріпиться на даху вагона. Це сталося на площі Вокзальній. Люди не постраждали. Проспект Науки 82, колишній проспект Гагаріна. Про неякісну воду з-під крану місцеві мешканці знають на собі. Що там по кавуневому сезону? Вже розпочалися кавуни у квітні? Мабуть, техніка зламана, людей немає. Саме так іронічно описують смітник на Батумській 58 місцеві мешканці. Люди вже й забули, коли тут був лад. Та це не звільняє людей від сплати за послуги з вивезення сміття. За цією адресою утворюється стихійне сміттєзвалище.
Не то слово. Я не могу выехать из гаража из-за этого. Они такую яму здесь вырывают, что приходится не пользоваться машиной. Вот сейчас они уберут, яма, видите, я тут не могу проехать. Через 2-3 дня гора мусора. Сначала мусорник там стоял. Перенесли сюда. Ну, то я еще как-то пользовался, выезжал. А как вот перенесли, все. Это вот и третий год уже вот такая фигня.
Виходить, що за гараж чоловік сплачує, але користуватися ним комфортно не має змоги. Бо за ці 3 роки ковші комунальних екскаваторів, прибираючих стихійний смітник, розташований поруч, зробили значний перепад між рівнем землі поблизу баків та біля заїзду до гаража дніпрянина.
Ходили мы в ЖЭК. Ну что, приедут он, мочмалы этой привезут, насыпят. И мгновенно тут вырастает опять куча. Я уже сколько обращался, ну, до стенки. До стенки. Видимо, это тем, которые выше, это не интересно, а которые могут сделать, не хотят.
Цей безлад комунальники не побачили, а ось кілька гаражів по сусідству успішно демонтували. Вочевидь, вони не вписувалися у тамтешній благоустрій. А ось сміттярку, розташовану перед гаражем пана Юрія, вони чомусь не побачили.
Тож ми направляємо інформаційний запит до директора департаменту екологічної політики Дніпровської міськради Олега Семенка.
Щотижнева суботня акція «Гроші на ЗСУ» відбулася у Дніпрі. Учасники акції пройшли центральним проспектом міста. 2% з міського бюджету на потреби армії – це ганьба, скандують дніпряни. У соціальних мережах мешканці будинку номер 26 по вулиці Богдана Хмельницького вже котрий рік просять зробити дорогу у їхньому дворі. Люди за власні кошти та своїми силами засипають ями, щоб якось їздити та ходити. Місцеві зазначають, що поруч з будинком роблять тротуари, а їхню проблемну дорогу обходять стороною. Під час негоди внутрішньодворова дорога перетворюється на багнюку. Наш будинок, мабуть, останній на вулиці, кому вже років 6 обіцяють і не роблять. Ми що, не заслуговуємо на це, пише пані Ольга. Депутат за адресою вулиця Богдана Хмельницького, 26, Сергій Шевченко. Тож жителі дуже сподіваються, що депутат посприяє у вирішенні проблеми. Про критичну дорогу знають і на колишній вулиці Боброва, сучасний Майдан Озерний. Ми вже показували стан дорожнього покриття наприкінці минулого року. А чи пам'ятаєте 9 травня 22-го року, коли у перші місяці повномасштабної війни люди були налякані і розгублені, а міська рада у свою чергу цинічно зносила і руйнувала павільйони на центральному ринку Озерка з боку вулиці Боброва, нині вулиця Майдан Озерний. Нині люди частково відновили свій понівечений міською владою бізнес, але чиновники всіма способами демонструють свою байдужість у ставленні до людей. Роками містян турбують величезні ями, які утворилися на вулиці Майдан Озерний та Пастера. А якщо у Дніпрі і роблять ямковий ремонт, то для цього обирають годину пік, коли щільний трафік і дороги переповнені, діляться думками мешканці міста у соціальних мережах. Наприклад, ранком на цьому тижні такий затор тягнувся майже з вулиці Калинової до Нового мосту. Рятувальники Дніпропетровщини продовжують боротися з численною кількістю пожеж в екосистемах. За добу виникає десятки займань сухої рослинності та сміття. Загальна площа знищених полум'ям екосистем лише за одну добу може складати понад 70 гектарів. Суха та вітряна погода сприяє швидкому поширенню вогню на значні території за короткий час. Рейдові групи ДСНС проводять профілактичну роботу з населенням та вкотре нагадують дотримуватися правил пожежної безпеки. Не провокуйте пожежі, бережіть навколишнє середовище та своє здоров'я, а також життя маленьких тварин, які мешкають у траві та полях.
У разі виявлення займання телефонуйте за номером 101. Так важливо іноді зупинитися і побачити красу навколо. Попри складнощі, насолодитися можливістю жити. Ці моменти зафільмували дніпряни, прогулюючись набережною міста. На цьому «Народний репортер» прощається із вами. Дякуємо за ваші дзвінки та повідомлення. Разом покращуємо наше середовище. Побачимось наступного понеділка. Слава Україні!